Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 6 жовтня, неділя, і у неділю на моєму каналі ви можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі протягом тижня і ті події, на які, на мою думку, варто ще раз звернути увагу чи згадати. Отже, давайте подивимося, що відбувалося протягом тижня і на що варто, на мою думку, звернути увагу. Неділя, 29 вересня, Австрія. Тут відбулися парламентські вибори, і вперше після Другої світової війни перемогу, перше місце зайняла на цих виборах ультраправа партія, Австрійська партія свободи. Вона набрала там 29%, це 57 місць. І на другому місці правляча партія Австрійська народна партія, 26%, це 52 місця. І там є безумовно різниця. У 2017 році Австрійська народна партія, це правляча партія, мала 37%, зараз 26%, і навпаки, Австрійська партія свободи, вона мала 13, вона на 30, 13% набрала цього разу, ніж у 2017 року. Тобто в неї зараз 29, а було на минулих виборах 2017 року 16%. На третьому місці Соціал-демократична партія Австрії, вона там 29%, це 40 місць, і ліберали Неос 8,8, 17 місць. Чому я назвав ці всі партії? Бо, ну, мова йде про те, що вже і були навіть демонстрації, ми про це також згадаємо в Відні, щодо того, щоб не створювати коаліцію з ультраправою партією, Австрійською партією свободи. І от правляча партія Австрійська народна партія, Соціал-демократична партія Австрії та Ліберальна партія, вони загалом можуть мати 109 місць із 183 місць, які є у австрійському парламенті. Тобто вони спокійно можуть утворити коаліцію. Але слід ще раз зазначити, що вперше після Другої світової війни в Австрії перемогу на виборах отримала ультраправа партія, так, Австрійська партія свободи, і вперше, ну, є вірогідність, що канцлером може стати такий ультраправий, жорсткий представник політичної сили Австрійська партія свободи. Понеділок, 30 вересня. Близький Схід. Ізраїльська армія оголосила, що розпочала локалізовані наземні напади на Хезболу на півдні Лівану у понеділок ввечері. Ну, мається на увазі, що почали наступ, сухопутні конкретні дії на землі, і ліванська армія оголосила, що перегрупувала там свої війська, вона відвела там з деяких позицій біля кордону. А у своїй промові представник Хезболи номер 2 Наїм Касем оголосив, що нового лідера шиїтського руху буде призначено якнайшвидше. Мається на увазі лідера Хезболи, бо Лідер Хезболи був Насралла був усунений, як повідомляли в іноземних засобах масової інформації. У Лівані, Сирії та Ірані також у понеділок оголосили багатоденну національну жалобу після смерті лідера Хезболи Хасана Насралли під час ізраїльського удару у Бейруті у п'ятниці 27 вересня. Росія. У Росії був оприлюднений в понеділок проект бюджету, який передбачає 30% зростання витрат на оборону наступного року, що, от, на думку експертів, підкреслює рішучість, як пишуть, Путіна продовжувати війну в Україні. Загалом мова йде про те, що бюджет має скласти 13,5 трильйонів рублів, це близько 130 мільярдів євро за поточним курсом. І національний військовий бюджет уже зріс майже на 70% у 2024 році, що становить цього року разом з інвестиціями в безпеку 8,7% ВВП Росії, за словами Путіна. І це вперше така велика цифра в сучасній історії. Вівторок, 1 жовтня, НАТО. 1 жовтня в Брюсселі голландець Марк Рютте, який був прем'єр-міністром Нідерландів протягом 14 років, вступив на посаду генерального секретаря НАТО. Ну, ця передача повноважень відбулася в штаб-квартирі НАТО в рамках засідання Атлантичної ради, політичного органу НАТО, який об'єднує послів країн-членів Альянсу. Ну, Єнс Столтенберг передав посаду і там навіть передав такий, як це кажуть, молот, норвезький молот Марку Рютте як новому генеральному секретарю. Такий символічний молот, я не знаю, там сили, влади, що мало на увазі, ну це, напевне, тільки сам Єнс Столтенберг знає та Марк Рютте. У Мексиці відбулася офіційна інаугурація 1 жовтня новообраної вперше в історії жінки президента Клавдії Шейнбаум. Колишній мер Мексико змінила дуже популярного Андреса Мануеля Лопеса Обрадора. Ну, там мова йде про те, що в червні вона перемогла на президентських виборах, набравши майже 60% під марку правлячої партії «Рух за національне відродження» Морена та її союзників. З майже 36 мільйонами голосів вона є найкращою обраною в історії країни главою держави. Тобто, бачите, перша жінка найбільше голосів набрала, ну і має більшість кваліфіковану в парламенті, і пишуть фахівці, ну, експерти, журналісти, що і ніколи в історії мексиканської демократії президент не мав такої влади, як Клаудія Шейнбаум. Нагадаю, вона відмовилася від того, щоб відвідати Україну на запрошення Володимира Зеленського. Але побачимо, що вона буде робити, бо дійсно перша жінка, перша з такими можливостями, але там є безумовно проблеми. Японія. 67-річний Сігеру Ішіба з 1 жовтня офіційно є новим главою японського уряду. Він очолив правлячу ліберально-демократичну партію після відставки Фуміо Кісіди, що означає, згідно з японською політичною системою, що він очолив і уряд Японії.
Середа, 2 жовтня, Франція. Правова комісія Національної асамблеї переважною більшістю голосів відхилила в середу, 2 жовтня, 54 голосами проти і 15 за пропозицію щодо звільнення Еммануеля Макрона. Ну, мова йде там ніби імпічмент, я не знаю, як то називається в Франції. Ця пропозиція була подана партією «Нескорена Франція», яка критикує главу держави за недотримання результатів парламентських виборів. Ну, ми знаємо, що там новий цей от лівий фронт, він там свого кандидата, кандидатку на посаду прем'єр-міністра, бо зайняли перше місце, але ніхто не має такої більшості, щоб одноосібно щось вирішувати. Макрон відмовився. Ну і Мішель Барньє став новим прем'єр-міністром, і це дуже обурило лівих, і от вони подали от ці пропозиції щодо того, щоб відправити відставку Макрона. Ну нічого в них з цього не вийшло і не вийде, як, ну, з самого початку про це всі говорили. Близький Схід. Іран випустив 200 ракет по Ізраїлю під час атаки вівторок увечері, повідомлено державне телебачення Ірану у середу вранці. Ізраїльська армія зі свого боку вчора заявила, що Іран випустив близько 180 ракет у бік своєї території, що більшість з них були перехоплені. США. Суддя, який веде процес щодо спроби Дональда Трампа скасувати результати президентських виборів 2020 року, оприлюднив у середу аргументи спеціального прокурора Джека Сміта. Останній стверджує, що колишній президент діяв у приватній якості. Таким чином він намагається обійти нещодавне рішення Верховного суду про надання широкого імунітету американським президентам під час виконання ними своїх функцій. Ну, побачимо, що з цього вийде, хоча ми розуміємо, що до президентських виборів, які будуть 5 листопада в США, безумовно, ніякого суду не буде. А якщо Трамп переможе, то він там собі, там, напевне, амністію, все то інше зробить, то точно переслідування вже не буде. Домініканська Республіка, цікава насправді новина, на мою думку. Щотижня Домініканська Республіка висилатиме 10 тисяч жителів Гаїті без документів. Влада Домінікани оголосила в середу про негайне виконання плану, спрямованого на репатріацію до 10 тисяч мігрантів щотижня з нелегальним статусом. Йдеться переважно якраз про мігрантів з Гаїті. Четвер, 3 жовтня. США. Американські доктори, які страйкують з вівторка, повернуться до роботи в п'ятницю, отримавши 60% зростання, ну, зарплати протягом наступних 6 років, усунувши привид потенційного руйнівного соціального конфлікту для американської економіки. Ну і, безумовно, це хороші новини для Джо Байдена, для Камали Гарріс, яка є кандидаткою Демократичної партії, за місяць до виборів. Австрія. У Відні тисячі людей вийшли на демонстрацію, щоб закликати політичні партії не створювати коаліцію з ультраправою Австрійською партією свободи, про що ми вже сьогодні з вами згадували, яка перемогла на виборах у неділю 29 вересня, до речі, отримавши 29%, 29-го 29%. П'ятниця, 4 жовтня, Франція.
Франція приймає 19-й саміт франкофонії 4-5 жовтня вперше за 30 роки у міжнародному місті французької мови Віллер-Котре. Тема цього року – створюйте, створюйте інновації та починайте працювати французькою, ну, не працювати, працювати, говорити французькою мовою для 326 мільйонів франкомовних людей на п'яти континентах. Тобто 326 мільйонів розмовляють французькою мовою. Десятки глав держав і урядів цієї п'ятниці прибувають в Шато де Віллер-Котре, приблизно за 70 кілометрів на північний схід від Парижа. Європейський Союз. У п'ятницю 4 жовтня країни-члени Європейського Союзу дали зелене світло введенню мит на електромобілі, імпортовані з Китаю, незважаючи на спротив німців, які побоюються торгової війни з Пекіном. 10 країн-членів, включаючи Францію та Італію, проголосували за, 12 утрималися і 5 проголосували проти. Тепер Єврокомісія має повну свободу для введення компенсаційних мит у розмірі до 35% на акумуляторні транспортні засоби китайського виробництва на додаток до вже існуючих 10%. Ну, це серйозний буде удар для Китаю. Субота, 5 жовтня. Близький Схід. Президент Франції Макрон закликав у суботу припинити поставки до Ізраїля зброю, що використовується в Газі. Ну, викликав гнів прем'єр-міністра Ізраїля Нетаньягу, він там виступав, сказав, що це сором. Так що, навпаки, що всі цивілізовані країни мали бути би на стороні Ізраїлю. Ну, але Макрон, зокрема, він сказав, що якщо ми закликаємо до припинення вогню, послідовність означає не надсилання зброї. Франція, знову ж, Міжнародна організація франкофонії оголосила в суботу, 5 жовтня, під час 19-го саміту франкофонії в Парижі про приєднання до організації п'яти нових членів, збільшивши кількість держав і урядів з 88 до 93. Приєдналися Чилі, німецька земля Саар, Нова Шотландія, Ангола та Французька Полінезія. І неділя, сьогодні, 6 жовтня, цієї неділі в Тунісі відбуваються президентські вибори. Фаворитом є чинний президент Каїс Саїд. Ну, 9,7 мільйонів зареєстрованих виборців почали голосування в 8:00 за місцевим часом, більш на п'яти виборчих дільницях, які мають закритися у 18:00 за місцевим часом. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви, як завжди, не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишіться. Як завжди, на завершення програм нагадую: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!